Один пакет п'ятсот грамів шоколадної суміші для випікання торта, одна банка готової кокосово-горіхової глазурі, три чверті склянки рослинної олії, чотири великі яйця, одна склянка шоколадних крапель, три чверті склянки масла або маргарину, одна і дві третини склянки цукру, дві склянки пшеничного борошна. Не забудьте про прикраси, такі як печиво у формі рибок, цукерки у формі рибок, тверді відходи у формі рибок, бруд у формі рибок, етилбензол у формі рибок, корінь лакриці, леткі органічні речовини у формі рибок та осад у формі осаду, арахісові кульки в шоколадній оболонці у формі рибок, одна склянка лимонного соку, експериментальна смола, ненасичена поліефірна смола, епоксидна смола для скловолокна, а також леткі резервуари зі солодовим молоком, дев'ять жовтків великих яєць, дванадцять середніх геосинтетичних мембран, одна склянка гранульованого цукру, запис під назвою «Як убити людину голими руками», дві склянки нарізаного ревеню, дві третини склянки гранульованого ревеню, одна столова ложка універсального ревеню, одна чайна ложка тертого апельсинового ревеню, три столові ложки палаючого у вогні ревеню, один великий ревінь. Ревінь сертифікований для буріння та електромагнітного зондування надр, дві столові ложки соку ревеню, регульований алюмінієвий фіксатор для голови, електричний голчастий ін'єктор фірми Слотер для підготовки трупа до похорону, бездротовий голчастий ін'єктор, механізм подачі голок ін'єктору, пістолет для ін'єктора, захисні накладки на череп. З вмістом перевірених консервантів, глибоко проникаючих речовин та хімікатів для контролю запаху і газу, які дезодорують і консервують гниючу тканину. Один пакет п'ятсот грамів шоколадної суміші для випікання торта.